Неочевидні способи боротьби з облисінням. Перше, фінастерид або дутастерид. Це таблетки, які блокують 5-альфа-редуктазу, що в свою чергу зменшує вироблення дигідротестостерону, гормону, який викликає саме андрогенну алопецію або генетичне облисіння. Він уповільнює випадання волосся майже на 90%, але має ряд дуже великих побочних ефектів. Перше – це зниження лібідо, зниження тестостерону, погане самопочуття, емоційні гойдалки. І вагітним його взагалі не можна приймати, тому що він впливає на плод. Фінастерид – це крайній метод лікування облисіння. І, чесно кажучи, він не саме ефективний, тому що має дуже багато побочок. Не рекомендую. Друге – це плазмотерапія. Це коли ми вводимо плазму власної крові собі в шкіру голови, і там покращується нібито регенерація і активація волосяних фолікулів. Прикольно, дорого, але не доказово. Немає якихось там доказових метааналізів, які точно підтверджують, що це працює. Але якісь там хтось, блогери, кажуть, що це у когось працювало. Але я таких сам не знаю. І третій, саме неочевидний, але самий ефективний спосіб – це пересадка волосся. Волосся пересаджують з вашої потилиці туди, коли треба, і в кількості, якій треба. Із мінусів можна зробити 2-3 пересадки, тому що у кожної людини волосся приживається по-різному. І друге, це, звичайно ж, ціна. Треба їхати в Турцію, віддавати кучу грошей, ще там період реабілітації, але 100% працює. Підписуйтесь і дивіться відео на нашому каналі.